Президент Польщі наклав вето на новелізацію спецустави допомоги громадянам України. Мова йде про спеціальний закон, який регулює надання допомоги та перебування громадянам України під час війни. На сьогодні легальне перебування українців у Польщі діє до 30 вересня 2025 року. В оновленому законі перебування має бути продовжено до 4 березня 2026 року, а також всі соціальні виплати 800+ та доступ до медицини. Але президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на цей закон. Це сталося 25 серпня. Що нас чекає? По-перше, виплати 800+ та доступ до медицини по НФЗ. Соціальні виплати, такі як 800+ та безкоштовне медичне обслуговування, пропонується зробити тільки для працюючих осіб та тих, хто сплачує складки в ЗУС. Тобто все повертається так, як і було до статуса Укр. Якщо немає сплати до ЗУС, то немає і виплат, і немає безкоштовної медицини. Зауважу, що громадяни Польщі також не отримують виплати та доступу до медицини, якщо не сплачують складки в ЗУС, а українці з песелем Укр отримують, що і викликає таке невдоволення серед поляків. І це логічно. Друзі, поставте лайк цьому відео та підпишіться на мій канал. Тут я розповідаю про життя у Польщі без фейків та хайпових заголовків. Буду вдячний за підтримку. По-друге, офіційне перебування українців на статусі Укр, а також на продовжених документах – це безвіз, віза, карти побиту, які закінчились до 4 березня 2026 року. Ось цей пункт, він залишається без змін. Не розповсюджуємо паніку та фейкові новини про те, що українців виженуть вже з 1 жовтня цього року. Третє. Заборона бандерівських символів, прирівнювання їх до фашистської символіки. Я думаю, тут все зрозуміло, я не хочу це коментувати. Четверте. Громадянство. Планується збільшення строку проживання на карті резидента з 3 до 10 років для отримання громадянства Польщі. Ця пропозиція від партії ПІС у розгляді, і тепер президент її підтримує. Тут важливо розуміти, що до спецустави це взагалі не стосується. Треба робити зміни в законі про іноземців і не в одному його пункті. Незрозуміло, як це буде реалізовано і коли. Я, до речі, не розумію, як взагалі прив'язали до спецустави, адже закон про іноземців, отримання громадянства стосується всіх іноземців, а не тільки українців. Можете написати у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Отже, Сейм внесе корективи у спецзакон та знову відправить на підписання президенту. Підсумуємо. Що буде з виплатами, побачимо. Скоріш за все, Сейм внесе зміни, які вимагає президент. Тому єдине, що можу порадити у цій ситуації, це шукати роботу. До речі, повна ставка чи півставки не впливає на отримання виплат та доступу до безкоштовного медичного обслуговування.
Головне – це продовження перебування і для статусу Укр, і для інших документів. Тому не панікуємо, тут все без змін. Як тільки буде відомо про зміни у спецуставі та про її підписання, ми одразу опублікуємо відео. До речі, рекомендую перейти на наш сайт, там дуже багато статей та інструкцій, пояснення про легалізацію Польщі та багато чого цікавого. Тому побачимось у наступному відео.